Що ти яйця?
Руки трюсь.
На. Ти ж не будеш викладати. Да.
Ноль людей.
Отлично.
Ну, ти ж кажеш, що всі сплять.
Зараз кацапи найдуть. Уверен. У мене 95% кацапів.
Молодець.
Пошел вон отсюда. <laughs> Вийшов з трансляції, падла.
Така рибалка, вон Павла на поплавок щось трохи клює, подивимось. У мене на копанці так її почистив, тут трохи заросло. Ноль людей вже.
Заросло. Заросло. Заросло, мразь. Навчись говорити, падла. Шляпки на носу. <laughs> Мода. В Києві по Красній площі. Тому що шляпка на носу.
І нет може поганий, та й не груз, людей нема.
Говорю, це все.
Ну, одна людина ще такого не було.
Просто качество буде погане.
Та воно і так погано. Всім привіт! Прийшов на копанку до себе на рибалку, взяв граблі почистити.
На шльопанці на носу.
Позвав Павла, він там щось ховається, боїться. Прикормив рибу, так взяли черваків.
Ну, зараз буду.
Черваків трохи взяли, прикормки кинули.
Зараз ноги буду мити копати.
Павло каже, що ноги буде мити в копанці.
Я в ставку милі.
Карасик ходить, видно, он там, далі вудки.
Ходи, ходи. Я на вся бульбашка лапиться.
Поки не клює.
Що?
Що таке? Пашка он лізе.
Ти включив там?
Що пизда?
Он карасик почав ходити, Павло щось до телефону. Он пішов карась, Павло його налякав, сядь, не глупий. Он якраз зараз видно Павлового поплавка, мій правіше білий, його хуже видно.
Ага. Та-та-та.
Там он хтось кричить, на городі щось садять. Павло теж он садив тільки що картошку.
Бараболь.
Он перезакидає. Закинув чуть не на той бік вообще.
Ну там карась ходить.
Ходить.
Та пшов вон. Ти ще раз кажу.
Не може закинути ніяк.
Ну не може. Каліка, ти що зробиш?
Воно листки. Взяв карасика одного. Підписуйтесь на канал, такий карась попав.
<laughs> Ти думаєш, що з головою не дружиш? Ти в унітазі колись рибу ловив? В доці.
Пашка рибачив в мене на копанці.
На унітазі.
Прийшли на дві вудки так, прикормили. Поки не клює риба, ну підождем.
Чапля.
Копанку так почистив тут. Павло щось хропе в нього.
<laughs>
Дві людини.
Ну отлично. Я б не вів би просто это і все. Скільки минут пройшло?
15.
Не на три. Скільки минут?
15. 5 минут, що ти хочеш?
5 минут? Бо обично на 2, на 3, на 2,5 приєднується. Ну, роздавай мені зараз, я покажу тобі.
Так може. Мені роботи другої нема. Одна.
Перед ним як не можу позоритися. Що прям зайшов туди.
Привіт, карась бере. Поки не бере в нас на копанці на ставку. Пашка прилетів дивитись зразу.
Волну? Що? Бере краще, блядь.
Вудку вкинув. На ставку були теж не клює риба.
Ні, не клює.
Павла на копанці пліточка тільки одна взяла.
Тільки.
Карась поки не клює.
Ні.
Вон так може буде видніше, як риба втекла.
Да.
Дивись.
Павло, довольний щось сьогодні?
Да.
Каву, забери руку, ідіот. Он так тішиться, бігає. По копань. Пройдемо сюди, поки подивимося.
Да.
Ми з себе на копань сьогодні.
Себе.
Така рибалка, Павло ось бігає тут взад-вперед, боїться. Одійди.
Куди?
Підемо, поки витягнемо вудку, переставлю.
Піде.
Риба вон втекла, зразу видно, кружки тікають.
Тікають.
Павло якийсь припадок бігає ззаді.
Пішли давай.
Повторює, люди, взагалі ділись ноль людей. Каву, сядь збоку, ідіот. Каву, не, в натурі сядь. Ти зараз вудку поламай.
Сядь. Я, блядь, Ну така.
Без мата, каву. Так одійди, не, в натурі. Ноль.
Сіки? <laughs> Ти відбиваєшся.
Пашки якийсь припадок, він щось сміється, бігає.
Да, да.
Таблетки кінчились, завтра в понеділок поїде в лікарню.
Е?
Та не шатай, отсунься, ідіот. В натурі кажу. Ти ідіот чи? Кажу, отсунься. Трохи відсунутися від нього, то він сидить біля мене. Риба зверху ходить, Павло сидить.
Ходить.
Повторює, все щось кричить, як психи в нього якісь трохи, да? <laughs> На щось граблі з собою приніс. Думаю, що риба буде клювати граблями, буде тягати її. Так, на дві вудки закинули. Карасик ходить потихеньку, але клювати щось не хоче, не знаю, може холодно. Він і раніше на цій копанці не сильно так клює. Там з тої сторони на сонці трошки. Павло щось бігає в телефоні, будемо вже скоро йти, змотуватися.
Буде, буде. Що? Я змотую вже свої.
Людей все одно нема.
Да.
Ще хай побуде, може клюне щось. Вон карасика налякав знову одного і другого.
І п'ята. Собака по воді тікає.
Козан по річці пішла.
Він щось так. Непонятно щось говорить, ми на рибу прийшли, він щось як дурачок сьогодні себе веде, як утюг.
Да.
Вудку взяв, не хотів закидувати спочатку. Постав накрий черв'яки.
То викинь може.
Черв'яки зараз кинемо в копанку, мабуть. Накрий кришку ти. Підожди, що ні. Хай риба їсть. Він хрукає, хоче черв'яки випустити. Кидай на поплавки, може ще підійде. Куди ти кидаєш? Вон закрив черв'яки. Уже як щось попаде, то більше черв'яків не закинемо, потрібно йти до нього додому по рибу. Піди пройдись, покажи, як карась тікає. Зараз він піде там гупне.
Ща, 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 ща.
Він тут гупає і думає, що риба буде тікати. А ну, о, он втекла. А ну стань там далі, гупне, попригай. Підписуйтесь на канал, покажемо, що попало зараз ось на дві вудки такий улов.
Ага. Я така. Одна людина моя мама сидять.